Авіаудар тридцятого серпня завдав агресор ер еф по Сумах. Унаслідок атаки окупанта попередньо постраждали дев'ять громадян. У Офісі генпрокурора повідомили, йдеться про завдану шкоду підприємству, що займається виготовленням упаковки для дитячого харчування, соків, побутової хімії. Виникла сильна пожежа та масштабне задимлення. Під завалами знайшли ще одну загиблу. Наразі жертви вже дві. Про це повідомили у прокуратурі Сумщини. У Сумській обласній військовій адміністрації сповістили, що в місті у зв'язку із сильною пожежею та задимленням провели відбір проб повітря і закликали до повної ліквідації пожежі та отримання результатів дослідження. Жителям Сум рекомендується закрити вікна та менше перебувати на відкритому повітрі.